Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтера» і з вами знову я, Надія Цой, аналітик, методолог компанії SILLAnium з впровадження програм BAS. В нинішньому відеозаписі я хочу вам показати один зі способів використання планової ціни. Маємо такі вхідні дані. У нас є компанія, котра надає послуги оренди. В оренду здається адміністративне приміщення. Під кожного клієнта створена окрема номенклатурна група для аналізу доходів і витрат. Частина послуг надається в метрах квадратних, частина послуг клієнтам надається як послуга. На протязі місяця у нас виникають загальновиробничі витрати, прямих витрат, як таких, у нас немає. І у бухгалтера в такій ситуації виникає питання, яким же чином їй розподіляти загальновиробничі витрати. Якщо вона залишить для себе варіант розподілу за обсягом випуску, то що у неї буде? Давайте закриємо місяць і проаналізуємо. І вже ми можемо бачити, що є деякий перекос. Бо, наприклад, наша послуга для клієнта елітне, вона складала 68 тисяч без НДС. А собівартість нашої послуги вийшла 949 гривень. Зрозуміло, що тут уже щось не так. І тут якраз нам на допомогу приходить наша планова ціна. Що ми будемо робити? Перейдемо в документ надання виробничих послуг. І для наших послуг, котрі у нас одиниця виміру послуга, ми планову ціну будемо ставити наш метраж. Наприклад, цьому клієнту ми надаємо 220 метрів квадратних. А для тих послуг, котрі у нас в квадратних метрах одиниця виміру, ми будемо ставити ціну планову одиницю. І в такому разі, що у нас буде? У нас буде єдина база розподілу. Система що буде бачити? Вона в регістрі, випуск послуг в планових цінах, вона буде мати наш метраж і для послуг з одиницею виміру послуги, і для послуг з одиницею виміру метри квадратні.
І давайте подивимося, що в цьому випадку у нас буде. Підемо в метод розподілу, виправимо на планова собівартість випуску, перезакриємо місяць і давайте аналізувати. І дивіться, вже зовсім інша картинка. Чітко у нас є відповідність наших витрат нашим доходам отриманих. Ще що хочу додати до того, що я сказала, не обов'язково сюди ставити ручками кожен раз ціну планову. Для цього можна скористатися документом встановлення цін номенклатури і встановити для кожної нашої послуги свою планову ціну. Тільки ж ви ж маєте розуміти, що якщо у нас послуга з одиниці виміру послугу для різних клієнтів, то тоді нам бажано розділити цю номенклатуру карточками номенклатури. Чим легше, бо вже в документ надання виробничих послуг ця планова ціна буде потрапляти автоматично. І, звісно ж, не забудьте, що ця планова ціна має бути вказана у нас в параметрах обліку виробництва, щоб вона автоматично підтягувалася. На цьому все. Мирного вам неба і до зустрічі!